Сьогодні, 14 березня, ми святкуємо День числа Пі. Це число, яке зазнає обчислень та уважних досліджень вже багато століть. Його нескінченні цифри не перестають дивувати нас своєю магією. Вітаю всіх з цим чудовим святом! Нехай ваше життя буде таке ж нескінченне і загадкове, як число Пі.
Ви колись задумувались, як часто ми стикаємося з числом пі у повсякденному житті? У всіх цих колах, колесах, тарілках. Виявляється, пі скрізь.
Число пі відкриває нам безмежний світ природи. Воно описує не тільки коло, а й форму нашого світу. Математика і природа йдуть рука об руку, і пі є важливою ланкою між ними.
З давніх часів люди намагалися зрозуміти, що ж таке число пі, від стародавніх єгиптян до сучасних математиків. Кожен з них був захоплений цією незвичайною цифрою.
Ми часто говоримо про ідеальне коло, але чи справді таке існує? Число пі нагадує нам, що навіть у ідеальних умовах є простір для безкінечності.
Число пі – це не просто цифра, це символ нескінченності. Щоразу, коли ми вимірюємо коло, ми торкаємося таємниці Всесвіту. Це не просто число, це енергія, яка пронизує все навколо.
Як вогонь розпалює душу, так і число пі палає в серцях математиків. Це полум'я, яке горить все яскравіше, відкриваючи все нові й нові таємниці.
Чи знали ви, що числом пі користуються навіть програмісти? Від обчислень до створення алгоритмів пі завжди поряд.
Існує ціла поезія числа пі. Математики іноді порівнюють його з поезією, адже кожна цифра є частиною чогось більшого, красивого і нескінченного.
Чи знаєте ви, що число пі стало джерелом натхнення для багатьох композиторів? Його нескінченність і ритм можна відчути в багатьох музичних творах.
Як і ми, число пі постійно зростає, розвивається, відкриваючи нові можливості для досліджень і натхнення.
Пі зустрічається у самих основах нашого Всесвіту. Від руху планет до зірок, воно є ключем до розуміння структури космосу.
Є багато міфів про число пі. Одні вважають його магічним, інші просто чудовим числом. Але суть одна: вона непередбачувана та незмінно дивовижна.